Сьогодні двадцять друге засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» в цьому році. Я хочу подякувати і за організацію, відповідно, правоохоронному блоку. Весь минулий двадцять третій рік ми активно працювали над забезпеченням прозорості витрат бюджетних коштів. Ми, напевно, перші, хто запровадили чат-бот, тобто такий ресурс, який активно дозволяє і приймати звернення, і звертати увагу на можливі порушення щодо тендерних процедур і витрачання бюджетних коштів.
Наталінський ліцей є найбільшим опорним закладом освіти Наталінської громади. В підвальному приміщенні дошкільного підрозділу обліковується захисна споруда П Р У. Так як проведення навчального процесу планується офлайн, було прийнято рішення про необхідність проведення робіт по об'єкту, а саме капітальний ремонт підвального приміщення. Загальна кошторисна вартість проєкту складає десять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят три гривні. Було оголошено тендерну процедуру по закупівлі на суму дев'ять мільйонів вісімсот шість тисяч. Перепланування також приміщення під кабінети для навчання початкових класів та кімнати для проведення занять з дітьми дошкільного віку.
Є у нас і міжнародні партнери, які можуть відповідно допомогти і з облаштуванням, і з меблями, і з сучасними STEM-лабораторіями, і все інше. Тобто дійсно, щоб там вже здійснювався е, офлайн, тобто процес повноцінний.
Щодо торгів, вони у нас такі були. Це е, торги е, на закупівлю палива, закупівлю електроенергії, закупівлю та оплату газу, розподілу. Серед тих, які не стосуються захищених статтів, це ми закупали вікна за бюджетний кошт. Ми підремонтували дві дороги в двох населених пунктах. Також у нас був договор щодо підвального приміщення, яке влаштували в багатоквартирному мікрорайоні в Малій Данилівці, там, де знаходиться наш ЖЕК. Там постійно велика кількість людей, і зробили їм місце для того, щоб вони могли, ну, безпечно в разі необхідності сховатися.